Україна. Якою вона буде після війни? Якщо ви вболіваєте за Україну та прагнете створити велике майбутнє цієї країни, додивіться це відео до кінця. Вам буде цікаво дізнатися про проєкт, який запустив благодійний фонд «Життя для України».
Сьогодні кожного в Україні хвилює питання, коли закінчиться війна. Щоб відповісти на це питання, потрібна чітка уява того, який буде образ перемоги. Уявіть себе на місці людини, яка залишилась без даху над головою, без речей, без підтримки. Понад дванадцять мільйонів наших громадян покинули свої домівки через війну. Понад мільйон людей втратили своє житло внаслідок обстрілів і немає куди повернутися. Якщо гаряча фаза війни припиниться прямо зараз, то демографічна і гуманітарні кризи тільки розпочались. Статистика показує, що дві третини багатодітних сімей виїхали за кордон. Аби не втратити демографічне теперішнє та майбутнє нашої країни, нам необхідно вже зараз починати відбудовувати економіку та дбати про сприятливі умови життя, які будуть не гірше, а краще, ніж ті, що можуть запропонувати інші держави.
Саме такі питання покликаний вирішити проєкт «Ковчег». Насамперед, фонд забезпечує первинні потреби людини у житлі, розселюючи постраждалих у спеціально обладнаному модульному містечку. Далі, на базі модульного містечка ми запускаємо акселератор, у якому готуємо учасників до створення кооперативного сільськогосподарського підприємства. У рамках акселератора учасники знаходять та оформлюють у користування землю для кооперативу. Також здійснюють пошук та залучення інвестицій для створення підприємства. І нарешті на базі кооперативу, що вже працює, його учасники планують та будують котеджне поселення для свого постійного проживання. Таким чином, та родина, яку ми взяли за приклад, отримує дуже конкурентну пропозицію на тлі тих пакетів, що пропонують всі інші держави, а саме можливість стати співвласником кооперативного сільськогосподарського підприємства та оселитися в сучасному та енергоефективному котеджному поселенні з колегами, однодумцями та співвласниками кооперативу. У свою чергу держава замість втрачених громадян або громадян, які сидять на дотаціях, отримує активну спільноту, яка поповнює потужну для будь-якої країни ланку економіки у вигляді кооперативного виробництва. І нарешті інвестори отримують привабливу та дуже надійну сферу для розміщення капіталу, адже сама по собі кооперативна бізнес-модель доволі стійка. Згідно з дослідженнями, п'ятирічне виживання кооперативів на шістдесят дев'ять відсотків вище, ніж у класичних підприємств. А ще зазначена модель буде привабливою для страхових компаній, навіть незважаючи на те, що війна в країні ще триває.
Для започаткування цього проекту фонд «Життя для України» розпочав збір коштів у розмірі два з половиною мільйони доларів США. Ці кошти будуть витрачатись згідно з кошторисом на розгортання модульного містечка, проведення акселератора та утримання містечка на час проведення акселератора. Якщо ви бажаєте докладно ознайомитись з кошторисом, на сайті є кнопка, з допомогою якої ви зможете запросити та отримати файл для ознайомлення. Я запрошую вас взяти участь у розбудові майбутнього України, зробивши свій внесок. Для цього також перейдіть за покликанням на сайт та натисніть кнопку «Допомогти». Не забудьте також підписатися, щоб спостерігати за реалізацією проєкту «Ковчег». З вами був очільник проєкту Орловський Олександр. Нехай Господь береже ваші сім'ї.